Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні будемо пробувати переробляти підзарядочку і, можливо, акумулятора замінимо. Цей такий той ліхтарик, тому що він вже, ну, ще світить, ну, розрядився, я його був на сонці, пробував заряджати, і він на сонці не дуже добре заряджається. Тому треба зробити зарядку сюди таку, щоб, щоб заряджалося. О, зараз розберемо, подивимось, чи тут щось можна буде придумати. Розкручуємо і будемо дивитися, чи щось можна придумати, чи ні. Зараз подивимось. Так. <clears throat> Так, так, так. Щоб не погубити шурупчики. Розбираємо і будемо дивитися, що є там всередині. О. І чи щось можна буде придумати. Так. І як завжди, останній шурупчик не хоче виходити. Ну, таке буває. Так, ну що, пробуємо підважити. Оу! Як легко все розібралося. <clears throat> Як бачимо. Ну, тут акумулятор на тисячу двісті міліампер, ну трошки слабенький, звичайно. Поставимо зараз хоч би на дві тисячі, а то і дві з половиною, зараз подивимось. Просто припаяний, зараз можна припаяти. О, і кинути ще від нього зарядку. О, зарядочку ми зараз подивимось, де можна її приробити. Тому що не дуже тут і багато місця, як здавалося, щоб її зробити тут ту зарядочку. О, десь треба зараз переробити ту зарядку <clears throat> і замінити акумулятор. Зараз провіримо, скільки цей акумулятор має. Чи він розряджений, чи не розряджений. Так. Тестер. О, три вісімнадцять. Він вже розряджений, як я і говорив. Ті сонячні панелі, вони не, не дають такого ефекту. <clears throat> Вони <clears throat> погано заряджають. Так, ну що ж, зараз перепаюємо акумулятора і припаємо до нього платку. Отож я думаю, де ту платку ще переробити, щоб воно нам не заважало. Так, ну що ж, будемо випаювати акумулятор і будемо припаювати інший. Так, вмикаємо паяльник.
Так. Вмикаємо. Так, так, так. І будемо пробувати випаювати акумулятор. Так. Щоб не перепутати, жовтий у нас мінус. Так. Зараз. Треба потягнути. Тут теж так припаяно. Не. Як то припаяно і не припаяно, можливо, прийдеться і воно як то не припаяно, а сконтачено, скоріше всього. Знаю, щось воно не відпаює. Скоріше прийдеться всього відрізати. Зараз ще раз попробуємо, якщо ні, будемо, будемо відрізати. Так, відрізаємо, тому що це щось, ну, видно, на якусь контактну сварку склеєно, спаяно. Так. Виглядає, як то спаяно паяльничком, але, скоріше всього, на контактну сварку. Так, акумулятора відкидаємо, зачищаємо. Так. Головне не перепутати плюс з мінусом. Ну, таке можливо. Так. <clears throat> Беремо припій. Так, залуджуємо файненько. Тому що, щоб гарно спаялося, треба файно і залудити. Так. Так. І ще ми, певно, що зараз платку ще підпаяємо. <clears throat> Або, або раніше візьмемо так акумулятор, такий мощненький беремо. Ось такий. Так, беремо, теж його залудимо.
Десь зараз підпаяємо сюди і сюди, щоб сильно його не гріти, щоб він не втрачав своїх, своєї ємкості. Так. Тому що якщо сильно гріти, перегріти, він тратить свою ємкість. Так. А так легенько, таким паяльничком ми просто пару капельок і все. Так. Плюс з мінусом не перепутаємо. Ну, пробуємо. Так, вроді оце був мінус. Якщо я не помиляюся, так. Припаємо. Так. От. Зараз. Тому що не, не вистачає мені рук. Так, зараз попробуємо. Ось так поставимо і підпаяємо, тому що не вистачає рук, щоб треба міцно паяти. О, файно, так. І тут короткі дротики получилися. Так. Тут чудово припаялося. Так, пробуємо, чи працює. Ух, як ярко світить. Файно, так. Далі що ми будемо, напевно, що його прикріплювати. Трошки дамо. Або, або ще зараз візьмемо, ще підпаяємо дротики до нього. Так. Візьмемо розовий з синім. Знаю, багато теж не потрібно. О, так. Ось так буде достатньо, так. Тоже зачищаємо, залуджуємо і підпаємо до акумулятора. До акумулятора підпаюємо. І тоді будемо підпаювати до плати. А вже тоді будемо закріплювати саму плату. Так. Так. Залуджуємо файненько. Так. Беремо припій. Залуджуємо.
Трохи флюс. Файно залуджуємо. Так. Ну що ж, буде у нас розовий плюс, а голубий буде мінус. Так, так. Все. Трошки якось тут китайці пошкодували цих дротиків. Дротики пошкодували. І виходить трохи в натяг, але, але паяємо. Так, припаяли, так. І ще мінус. І мінус припаяємо зараз. Ой, припаяли, блін. Ну, хай буде вже розовий буде у нас мінус, а голубий буде вже плюс. Ну, вже, вже хай так буде. Вже раз так припаяли, значить так вже буде. Так. Припаяли. Все файно. Так. Головне потім не перепутати. Так. І що візьмемо? Ми зараз того акумулятора приклеїмо, тому що щоб він нам не ворошився, не заважав і не обривав нам. Нічого не обірвалося. Так, беремо клеєвий пістолет і трошки ми його тут приклеїмо. Так, все. Приклеїли. Так, далі що нам потрібно? Платку підпаяти. Я думаю, достатньо. Ну, чуть-чуть вкорочу. Чуть-чуть, небагато. Трошки вкорочу дрота, а того, а того і не буду вкорочувати, тому що він як то дольше, то хай буде такий, як є. Так. Пробуємо. Так. Далі. Вся та сама, всі ті самі дії. Треба, треба нам його залудити. Беремо припій. Залуджуємо. Так.
Ой, як файно залуджує, так. Головне не перепутати, що вже у нас голубий є, вже у нас цей плюс голубий, а не, не розовий, бо тому що потім буде нам бабах. Так, є. Так, тут у нас пише, де плюс, де мінус. Беремо такий модуль зарядки. Ось такий беру, такий маю. То будемо з такого робити. Так. Беремо пасту, чик. І ще треба припойчику трошки взяти. Зараз. Так, запаяли. І беремо наступний. Так. Так, так, так. Хай буде так. Ще пасту візьмемо. Трохи таке довге у нас відео виходить, ну, вже як виходить. Так, паяльник виключився. О, зараз. Запаяли. Так, що ж, поки ми все, вже нам, походу, паяльничка поки не потрібно. О, так. Зараз. Так, взяли зарядку. Зараз попробуємо, чи буде йти зарядка. О, зарядка йде. А ну попробуємо, чи світить. О, світить як ярко. Круто. Так, що, залишилось нам його, того модуля прикріпити. Прикріпити його. Так, ну я думаю, я його тут во прикріплю. Оці лишні дротики сюди. Я його до кришки зараз. Ще оцей шурупчик не викрутився до кінця, треба його викрутити. І І, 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 і цей взяти. Зараз заміряти. Заміряємо зараз, візьмемо бурмашинкою. Ось десь тако виберемо під нього. О. Ось тако десь, десь туточки отут виберемо. І, і приклеїмо до тієї кришки. Так, ну що, беремо бурмашинку. Будемо пробувати вибирати. Так. Зараз я не вімкнув. Так, ну що, пробуємо. Так. Дивимось. Так, вибрав. Приміряємо. Приміряємо і приклеїмо. Так, ще чуть-чуть. Чуть-чуть не вистачає. Зараз візьмемо, може. Так, так, так. О. Як бачимо, в принципі, в принципі, так і, так і воно буде. Так. Ось так. Ще навіть можна чуть-чуть боки, щоб було вільніше. Так. Так. Все, вибрали. Так. Будемо міряти. Тепер я думаю, можливо, я тако закріпив би ту платку і все на термопістолет. Якось мені більш так гарніше пасує, якщо таке. Ну, давайте попробуємо, чи буде триматися. Якщо буде триматися, так і закріплю. Так, пробуємо.
Пробую, пробую. І не знаю, чи. О. Так. Дротики сюди. Ну так, в принципі, в принципі, непогано вийшло. О, ще зараз дам трошки тут по боках, щоб воно міцніше трималося. Не шкодуємо. Не шкодуємо тої, того клею. Все. Можна буде зараз збирати. Так, збираємо, беремо кришечку, приміряємо, щоб все файно на свої місця стало. О, так. І, як бачимо, щось нам тут мішає, так? Чи не мішає? Мішає. А мішає нам що? Ось, ось цей штирочок. Треба його зрізати. Так, зрізаємо. Так, зараз ріжемо. Секунду. Так, продовжуємо. Зрізав. І що, будемо збирати? Так, дивимося, щоб дротики вже нам більш-менш. О, так, і що, закручуємо. Закручуємо. Так. І шурупчиків я всіх не погубив. Так. От. О, тільки сказав і почав губити шурупчики. Та й таке. Так. Закручуємо. Ось тепер таке аварійне світло буде класне. Його можна буде заряджати. При можливості, якщо немає світла, можна і на сонце. Ну зараз зимою трохи сонце таке не дуже. Я от його ставив, ну він не дуже зарядився. Якщо чесно, але... А так, коли вже буде файніше сонце, можна буде собі заряджати, так як бачимо, зарядка тут світить. Зараз попробуємо, зарядка чи йде, але не знаю, чи індикацію буде видно. Так, зараз.
Пробуємо. Так, а ну погашу світло, можливо, воно буде там десь видно. О, як бачимо, зарядка йде, індикації видно. О, все файно. О, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео з такою, з таким лайфхаком, можна сказати, з такою ідеєю, з такою переробкою, ставимо лайки, коментуємо і підписуємось на канал. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.